Більшу частину року ми цінуємо кактуси за їх невибагливість. Вони додають текстуру та інтерес до посухостійких садів та колекцій кімнатних рослин. Але раз на рік більшість цих колючих рослин роблять щось дивовижне, вони цвітуть. Ну, може, це не так вже й дивно, адже більшість рослин цвітуть. Але чомусь квітучий кактус – це щось особливе. Контраст гострих колючок і ніжної краси яскравої квітки робить їх моїми улюбленцями. Ця несподівана комбінація небезпеки і ніжності заворожує. Є щось хвилююче в очікуванні, коли бутони розкриються і покажуть свою красу серед колючок. Хоча квіти кактусів бувають різних відтінків, мені особливо подобаються рожеві. Звичайно, жовті, помаранчеві та червоні теж прекрасні. Але рожевий асоціюється з м'якістю і ніжністю, і для мене він створює ще більший контраст з колючками. Ось кілька моїх улюблених кактусів з рожевими квітами. Echinopsis First Light. Ботанічна назва Echinopsis First Light. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 9-11. Ехінопсиси – невеликі рослини з рясним цвітінням. First Light – гібрид цього роду, відомий саме своїми квітами. У всіх ехінопсис гарні квіти, але у цього сорту вони особливо ефектні. Вони розкриваються вранці, і побачити їх – прекрасний початок дня. Рослина має колоновидну форму з безліччю ребер, покритих колючками. Квіти First Light великі, а завдяки селекції їх забарвлення особливо красиве. Як підказує назва, в них можна побачити відтінки світанку. Пелюстки варіюються від темно-рожевого по краях до ніжно-рожевого в центрі. У підстави є золотистий відблиск, який немов підсвічує квітка зсередини. Ребуція – Карневал. Ботанічна назва – Ребутая – Карневал. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 5-7 см. Зони морозостійкості 9-11. Ребуція або корончастий кактус – це невеликий округлий кактус, який утворює скупчення. Маленькі колючі кульки темно-зеленого кольору покриті зіркоподібними білими колючками. Вони дуже невибагливі і відмінно підходять для новачків. Карнавал не завжди цвіте рожевим, бувають помаранчеві, червоні і жовті квіти, але рожеві особливо гарні. Ці зірчасті квіти великі в порівнянні з рослиною, з кільцем темних пелюсток і більш світлими зверху. У центрі корона зі світло-жовтих тичинок. Маммелярія бокасана – подушечка для шпильок. Ботанічна назва – Мамиларія бокасана. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 5-12 см.
Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус отримав нагороду Garden Merit від Королівського садівничого товариства. Його назва пов'язана з м'якими білими волосками, що покривають колючки. Вони частково приховують шипи, але будьте обережні, колючки все одно є. На верхівці маленьких зелених кульок утворюються рожеві бутони, які розкриваються в невеликі зірчасті квіти з блідо і темно-рожевими пелюстками. Хоча деякі кактуси стійкі до морозів, цей вид чутливий до холоду, тому не залишайте його на вулиці при низьких температурах. Опунція Black Knight. Ботанічна назва Opuntia basilaris P. Black Knight. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота 5-40 см. Зони морозостійкості 8-10. Опунція – більший кактус з плоскими подушечками, покритими жовтими колючками. Їх простіше тримати, так як між колючками є достатньо місця. Групи подушечок можуть виростати до 80 см у висоту. Зазвичай квіти опунції жовті, але Black Knight унікальний, у нього яскраво-малинові квіти з жовтими тичинками в центрі. Гімнокаліціум бальдіанум, карликовий підборіддя. Ботанічна назва Гімнокалисаям болденам. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота 5-10 см. Зони морозостійкості 8-11. Цей крихітний кактус просто чарівний і чудово підходить для дому. Він теж отримав нагороду Award of Garden Merit. Маленький округлий стебло блакитно-зеленого кольору з широкими ребрами і рідкісними довгими колючками. Квіти у нього великі в порівнянні з розміром рослини і мають ніжно-рожевий відтінок, який красиво контрастує з блакитним стеблом. Ферокактус широкоїгли, мова диявола. Ботанічна назва Фракакчас латиспинас. Вимоги до світла, повне сонце. Висота 10-60 см. Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус виглядає страхітливо, у нього потужні колючки, деякі з яких плоскі і нагадують язик. Квіти не завжди рожеві, але коли вони рожеві, то мають насичений малиновий відтінок. Маммелярія спінозісіма, колючий подушечка для шпильок. Ботанічна назва Мамиларія спиносима. Вимоги до світла, повне сонце. Висота 30-60 см.
Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус покритий тисячами довгих гострих колючок. Навесні на верхівці утворюється корона з рожевих квітів, виглядає так, ніби кактус ось-ось оживе. Ехіноцереус ригідісімус – райдужний кактус. Ботанічна назва Echinocereus rajadaimas. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус отримав свою назву через кільця різнокольорових колючок. Квіти у нього великі, воронкоподібні, малинові з білим центром. Мамміллярія кандида – снігова куля. Ботанічна назва Мамиларія кандида. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус виглядає як пухнаста снігова куля завдяки густим білим колючкам. Квіти у нього ніжно-рожеві, утворюють корону на верхівці. Маммілярія ханіана – стара леді. Ботанічна назва Мамиларія хейнена. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 25-30 см. Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус покритий м'якими волосками, змішаними з колючками. Квіти у нього яскраво рожеві, а після цвітіння з'являються червоні плоди. Ехінопсис оксигона – пасхальна лілія. Ботанічна назва Echinopsis окайкана. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 25-30 см. Зони морозостійкості 8-11. Цей кактус утворює скупчення зелених кульок з великими квітами. Вони можуть бути білими або рожевими, з пучком білих тичинок в центрі. Ріпсалідопсис гертнера – великодній кактус. Ботанічна назва Аепсалидопсис гейрнери. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 9-11. Цей кактус цвіте навесні, а його квіти найчастіше рожеві. Вони трубчасті, з жовтими тичинками в центрі. Селеніцереус антоніанус – риб'яча кістка. Ботанічна назва Селенайсриас ансаньянас. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота 90-180 см.
Зони морозостійкості 10-12. Цей кактус не схожий на традиційні, у нього довгі зигзагоподібні стебла. Він цвіте вночі, а його великі ароматні квіти розкриваються лише на одну ніч. Ось такі вони рожеві кактуси. Кожен з них по-своєму прекрасний, і якщо вам подобаються незвичайні рослини, обов'язково спробуйте виростити один з цих видів.